Власне кажучи, на цю хвилину можу сказати, що вже всі адміністративні будівлі, а також е, райвідділок міліції були розблоковані, терористи звідти, терористи звідти викурили. Серед поранених з, зі сторони української четверо таких бійців, один з них тяжко поранений, решта троє, вони знаходяться у лікарні. Крім того, варто сказати, що зі сторони терористів щонайменше сім вбитих, десятки поранених, а також десятки затриманих. Хочеться також сказати, що над мерією вже майорить український прапор, як ти і сказала, Олю. Крім того, тут планується також підняти прапор над будівлею райуправління міліції. Варто також сказати, що з тими людьми, з якими ми поговорили, це командири, керівники батальйонів, вони зізнаються, як, власне, і мешканці, що терористи, просто не приховуючи, прикривалися за спинами людей, використовували як живий щит.
Хитры и, откровенно говоря, подлы, потому что э, весь укрепрайон в жилом квартале с неотселенными, и все это сделано для того, чтобы превратить обычных украинцев э, в живой щит свой. И точно так же, э, когда начали нести потери, начали пере... имели заготовленную одежду, начали переодеваться, разбегаться, разбегаться по дворам. Весь район практически заминирован. Слава богу, что наши саперы пока что отработали отлично, ничего не сработало.
І от мушу відреагувати на ці слова. Натомість бійці Національної гвардії, вони не пускали мирних жителів до центра міста, вони оточили а, історичний центр у так, у так своєрідне кільце. І, власне кажучи, усі події розвивалися тут. Терористи намагалися звідси тікати, але бійці батальйонів вправно з цим, цим вправлялися. Власне кажучи, слід сказати, що буквально за півгодини до нашого включення ще лунали поодинокі постріли, але буквально за лічені хвилини бійці знаходили вогневі точки, звідки вівся вогонь. Ну і, власне кажучи, як саме проходила ця операція, сьогодні нам розкаже Олег Ляшко. Ви, можна сказати, такий польовий командир уже тут, в Маріуполі. Я сподіваюся, далі Донецьк і Луганськ. Можете повідомити, наскільки вдала ця операція є?
Я хочу повідомити всю Україну і громадян України, що дякуючи цим героям, які зараз поряд з нами, місто Маріуполь, українське місто, звільнене від терористів. Переважна більшість тих затриманих – це люмпенізовані, це наркомани, це алкоголіки. Питаю, от стріляли буквально ще двадцять хвилин тому з цієї гвинтівки в оцих когось із хлопців стріляли. Питаю, скільки отримуєш за те, що вбиваєш наших людей? Каже, двісті гривень. За двісті гривень убивають українських громадян. Але я хочу сказати вам, шановні українці, отак як сьогодні бійці Національної гвардії, бійці батальйонів «Азов», «Дніпро», інших бойових підрозділів звільнили Маріуполь, отак ми звільнимо наш Луганськ, наш Донецьк, а далі ми візьмемося за Крим. І сьогоднішня історія звільнення Маріуполя показала, що треба діяти рішуче, не можна зупинятися, не можна з терористами ні про що домовлятися, і лише тоді ми переможемо. Будь-які зволікання, будь-які переговори тільки ведуть до того, що вони укріплюють позиції, вони набирають зброї і вони вбивають наших людей.
Про що свідчить те, що мало жертв, на щастя, серед бійців е, українських сил?
Це, це свідчить лише про одне, що наші хлопці – це високі професіонали, і це свідчить про те, що командири, яких посилають їх на виконання бойових завдань, вони бережуть їхнє життя. І найголовніше, це свідчить про те, що Господь нам допомагає, що Він рятує життя патріотів, бо ми не воюємо за гроші, ми не найманці, ми не прийшли на чужу землю, ми воюємо за свою землю. Я хочу показати ось оцей прапор так званої, допоможи, оцей прапор так званої Донецької республіки. От гляньте на оце лахміття гітлерівське. От з, от з кожною, з кожною оцією макі, тряпкою буде отаке саме. Ми його знищимо, оцю заразу, оцю заразу з нашої землі ми знищимо. Не буде, не буде. І отак, як гітлерівські ці топтали, отак і ми оце потопчемо. І отак буде з кожним, хто прийде на українську землю зі зброєю в руках.
Дякую, пане Олеге. Олеже, вибачте, Олю. Ми продовжимо слідкувати за розвитком подій. І мушу також сказати, що відреагувати під кінець мешканці, насправді, так як у Слов'янську, тепер вже не чинять. Тобто вони не допомагають терористам. І на вулицях було насправді абсолютно нелюдно.
Дякую за інформацію. Це був Андрій Лащ з останніми новинами з Маріуполя. Там до вечора українські силовики планують повністю викурити терористів. Українські